Жийте праведним життям. Ви маєте світитися праведністю. Ви маєте світитися любов'ю. Нічого так не прикрашає праведну людину, як любов. Поки живі, любіть. Любіть своїх дітей. Любіть один одного. Любіть тих, які поряд з вами, від яких залежить ваше життя. Любіть тих, які поряд з вами, які чекають від вас любови. Любов – це той дар, який дає можливість змінитися нам. Любити треба вміти. Любов – це жертва. Любити завжди боляче, бо той, хто любить, часом буває непочутий, часом буває обманутий, часом буває зраджений. І тому ми не хочемо любити. Ми боїмося, бо вже нас розлюбляли, зраджували, підводили. Але кажу вам, всім пораненим любов'ю, любіть. Бо той, хто вміє любити, той вже на десять кроків ближче до Бога. Любіть.